Дівчатка, дивіться, нам треба зняти для наших нових підписчиків ну, відео коротеньке, щоб вони знали, з якої ми області, як ми почали працювати. Тому що в нас багато нових під'єдналося підписників, і вони просто, ну, не знають, де ми знаходимося, як ми тут працюємо. Так що нам треба трошечки коротенько їм буде розказати про себе, розповісти.
Інеса, ми з прекрасного краю, ми з Волині. Причудовіший край. Знаходимося біля Польщі. Наш обласний центр місто Луцьк. Недалеко від нас, ну, наша Волинь не сильно така вже й велика.
Сама маленька область.
Да, але я вам скажу, у нас все є. Ліси, річки, озеро Світязь. Саме велике озеро на Україні. Вот. А ми живемо в маленькому містечку. Містечко називається Благодатне. З початком війни ми створили оцю свою благодійну кухню. І от вже скоро буде 3 роки, як ми працюємо на цій кухні. Кормимо наших солдат, допомагаємо нашим волонтерам. Вони приїжджають, ми їх загружаємо, працюємо в поті лица, робимо все. У нас в наборах вареники, у нас в наборах голубці, млинці з м'ясом, картопляники з капустою, бувають і з м'ясом, і з грибами. У нас, що ми, печиво у нас є дівчатка, які нам печуть.
Набор ковбаса паска.
Дальше робимо домашню ковбасу. Дальше печемо паштети, робимо котлетки, запікаємо кури. На все це нам потрібні кошти. Кошти раніше нам допомагали люди з нашого селища, збирали ті кошти, приносили. Тепер люди вже наші не хочуть нічого нам допомагати. Осталися одиниці. Одна надія на вас. От ми вирішили створити YouTube канал, щоб люди бачили, чим ми займаємося, як ми що робимо. Знімаємо це все на відео, вам показуємо, щоб ви не думали, що ваші гроші кудись уходять. Нікуди вони не уходять. Ми за ці гроші купляємо фарш, купляємо м'ясо і кормимо наших хлопців, наших дорогеньких хлопців і дівчат. От так от. Так що надіємося, що ми до вас достукаємось і ви нам допоможете.
Як вас звати, пані?
Лариса.
В команді я сама рижа. Щоб ви понімали, сама рижа Лариса.
Так, наша є ще двох дівчаток. Як вас звати, пані?
Світлана. Оксана.
Дівочки, розкажіть про себе ще.
Як прийшли на кухню допомогти, вареників наліпити, все. Ну і так і осталося до сьогоднішнього дня. Було дуже багато людей спочатку, чоловік 40-50. Але людям війна якось чи в звичку пішла, чи як, ну не знаю, як сказати. От, всі відсіялися, осталося нас четверо самих стойких, які ми працюємо, допомагаємо воїнам, відправляємо передачки. Ну і так же ж і нам раніше висилали з передової фотографії, все.
Ні-ні.
Ну, зараз, видно, не можуть. Із-за того, що, мабуть, щоб не бомбили, щоб не наряжати себе на небезпеку.
Ну да, да.
О, та й отак.
А це я, Інна. Потримай, Свята, я розкажу про себе. Дівчаточка, дорогесенькі, ми тут зібралися для того, щоб допомагати нашим воїнам. Так як вже Лариса і сказала, що ми з Волині, живемо ми в маленькому селищі Благодатне, біля польської границі. Допомагаємо нашим воїнам. Вже протягом, ну, вже буде скоро 3 роки. Почали ми свою діяльність з 8 березня 2022 року. Так що працюємо, допомагаємо і надіємося на вашу підтримочку, на ваші донатики, того що це дуже нам необхідно. Не те, що нам, а саме нашим воїнам. Так що приєднуйтеся, підписуйтесь, підтримуйте нас. Ми вам дуже вдячні за підтримку, за коментарі. І залишайтесь з нами. Ще одна втекла.
Да, да.
Ксюшка.
А ти туди її.
Ксюха! Наша Світочка ще хоче доповнити до своєї розповіді, що зять її теж воює.
Зять мій в штурмовій бригаді працює напереді. Ну, не знаю, важко, важко, кажуть, що дуже важко.
І бувало таке, і був контужений, і буває, що ледь і живий остався, так втікали. І бувало так, що і воду пили з калюжі, по-всякому бувало. Не то, що говорячи за їжу чи що, тому що йдуть як на задання, то в карман що міг всунути, тому що на собі, крім того, ще тягне, я не знаю скільки, до 40 кілограм. Тому що той бронежилет скільки важить, ну і крім того, ще якась вода, якийсь щось. Але води стільки не набереш. А як було літо, була жара, то ну, чи з калюжі, чи десь якісь бутилки знаходили, чи що, і пили, що було. Тому що жара виснажувала, і щоб ви понімали, це бронежилет 20 кілограм ще на собі, чи чогось там, тієї зброї, те все. І це все не то, що так пішком йдеш, а це має бути все бігом, все біжать, тому що, щоб не замітили дрони і сховатися там своє життя.
Щоб зберегти своє життя. Так, так. Світочка, ми молимося всі, всі за твого зятя, підтримуємо.
О, та й переживаємо
Нехай Господь їх всіх береже, того що це дуже важко, дуже важко.
за зятя, ну і так, важко, важко.
Друзі, а це наша Ксюха. Ксюшка наша, вона, ну, мало говорить, вона не вміє говорити.
Я не люблю багато говорити, <laughs> тим більше на камеру.
Але вона в нас молодчинка, вона місить тісто.
То тістоміс.
Це наш тістоміс, в неї пирожки з любов'ю замішані, з відкритою душою дівчинка наша, дівушка наша, дівчуля.
Да. Працюю з дівчатками нашими, я їх дуже всіх полюбила за весь час.
Хай попробує не полюбити.
<laughs> З Інескою ми дружимо з дитинства, ще бігали колись на дискотеки, діти наші разом росли. А вже з Світою, з Ларисою познайомилася тут. І от до сих пор працюємо.
Але вона нас любить.
Я вас всіх люблю.
І ми тебе любимо.
Підписуйтеся до нас і приєднуйтеся.
І приєднуйтесь. Так.
Будемо.
Ксюшка, і ми тебе любимо, ми теж тебе любимо. Хай Бог дає тобі здоров'я твоїм ручкам, що ти так файненько тістечко робиш для наших воїнів.
Дякую. <laughs> Дякую.
Ну, ось так, друзі, ми з вами трошечки познайомилися, розповіли вам про себе. Надіємося на вашу підтримочку, надіємось, що всі ми будемо дружити і всі будемо один одному допомагати.